Все буде добре, все буде Україна.
Це ми дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава.
По-перше, ми хочемо почати з того, щоб вшанувати пам'ять полеглих бійців.
Зараз з цього посольства записати.
Грузини, які приїхали, це не тільки професійні військові, які були ветеранами Абхазької війни, це також прості люди, які просто небайдужі, вони полишають свої бізнеси, вони полишають родини, справи і їдуть в Україну. Коли ми знімали фільм «Брати по крові» про грузинський підрозділ Тбілісі, під час зйомок, буквально коли ми монтували цей фільм, загинуло дві людини, яких ми інтерв'ювали. Грузини приїжджають захищати наші права з 2014 року. Це наші кровні брати, які не бояться кулі ворожої, які розмовляють на зовсім іншій мові, яку ми погано розуміємо, у яких культура досить сильно відрізняється від нашої, але це люди, які оперують спільними цінностями, які захищають свободу, демократію і нашу батьківщину. Ці люди своїми життями тримають фронт, і ми маємо показати їм вдячність, нашу шану за їх подвиг. Багато наших співвітчизників не роблять стільки, скільки люди з державою, з якою у нас навіть немає спільного кордону. І сьогодні грузинська влада на фоні скандального законопроєкту про іноагентів через російських агентів впливу намагається залякати грузинських добровольців і засудити їх за статтями про наймитство, за статтями про державну зраду і так далі до тюремного ув'язнення. Вони хочуть, щоб ті, хто приїхали за нас воювати, не поверталися на батьківщину, а ті, хто хотів поїхати, злякалися і не поїхали. І саме тому важливо проводити такі мітинги і такі заходи. І щоб ці спроби змінити вектор грузинської держави з демократії, з західного вектору, зупинити його і перетворити на кишенькову Білорусь чи на проксі-державу, якою Росія буде маніпулювати. Оголошую зараз хвилину мовчання на честь полеглих бійців.
Ладо Гамсахурдія – це голова воєнного комітету Кавказького Союзу.
Вітаю, друзі. Я постараюсь, намагаюся розмовляти українську мову. Я хочу подякувати всім присутнім. Хочу спасибо сказать Владиславу и всем журналистам в том числе, и друзьям нашим, молодь, что поддержали. Я, как Владислав сказал, что у нас уже 2014 года тут наши добровольцы воюют вместе с вами, бок о бок. И это продолжается до теперешний час. Но эта война не только в Украине, это война не только Грузии, это война всего цивильному свету против терроризма. Мы видели, как они, им безразлично, кого убивать, кому кидать бомбы, жінок, детей. Поэтому мы имеем дело терроризмом, який треба швидше остановить и разрушить так, чтобы ніколи больше Российская Федерация не могла напасть на соседних стран. Это наша спільная дорога. И надеюсь, что другие страны тоже по всему миру присоединятся и поймут, что сила в едности. Потому что сегодня, если не остановить Россию, терроризм России, который первый столкнулся Кавказ, на Кавказе это Грузия, Чечня, Черкесия, чей геноцид был и происходит сегодняшний час, перманентный геноцид этих народов, добрался до Украины. Это увидел весь мир, и надо что більше підтримка від Європи, більше підтримка від Америки, від Запада, і у кого є можливість підтримати Україну, надо поддержать. І це не должно быть ніяких без критики. Це должен происходить без критики. Это должен быть происходить без всяких, так сказать, лишних слов. Підтримати Україну, це означає підтримати самим собою і підтримати будущее, мирне будущее наших дітей і наших стран. Я хочу еще раз подякувати всім. Дякую, друзі. Дякую. Слава Україні!
Павшим героям тричі! Слава! Слава! Слава!
Разом мы переможем. Сейчас Украина воюет не только за свою батьковщину и не только за Грузию. Украина воюет против агрессии во всем мире. Украина воюет за свободу всех стран. Если сейчас не остановить агрессора, то они будут продолжать свою агрессию и попытку порабощения других стран. Это должны понимать все. Остановив агрессию здесь, мы не дадим возможность приносить больше смерти и больше порабощения в другие страны. Слава Украине! Საქართველოს გაუმარჯოს!
Друзі, зараз я хочу, щоб всі ми закликали грузинську владу зупинити переслідування грузин. Зупиніть переслідування добровольців! Зупиніть переслідування добровольців! Зупиніть переслідування добровольців! Зупиніть переслідування добровольців! Ще один важливий посил нашим братам, картвелам, які знаходяться прямо зараз на фронті. Не залишимо наших братів! Не залишимо наших братів! Не залишимо наших братів! Не залишимо наших братів! Дайте політичний захист добровольцям! Дайте політичний захист добровольцям! Дайте політичний захист добровольцям! Дайте політичний захист добровольцям!
То дозвольте перш за все вам передати вітання від пана Соломки Адама, який є комендантом цього польського легіона, і передати слова ті, що він передав для вас. Отже, шановні друзі, шановні дорогі волонтери і воїни, ми вам перш за все вдячні за вашу самовідданість, за ваше життя, за ваше здоров'я, за ті сили, які віддаєте ви на благо нашого і свого народу. Я хочу також подякувати особливо родинам тих, хто загинули, що вони породили таких прекрасних людей, таких прекрасних воїнів і синів, і хай лишиться вічна пам'ять за тими воїнами. Польський легіон керується стародавнім гаслом, який ще придумали чи висунули на початку 19 століття, і в той час це гасло підняло теж і білоруські повстанці, і воно звучить по-польськи так: за вашу і нашу вольність. Отже, розширюємо міжнародну співпрацю та підтримку по захисту грузинських воїнів-патріотів, по захисту України, яка стоїть на захисті всієї цивілізованої Європи від московських варварів. Завжди пам'ятаємо і діємо за нашу і вашу свободу, за нашу і вашу вольність. Разом до перемоги. Спасибі вам всім. Дякую.
Слава Україні! Слава нації! Сьогодні тут ми, військові, ветерани, активісти громадські, просто небайдужі українці зібралися для того, щоб підтримати підрозділ нашої армії, який зараз зазнає переслідувань, репресій з боку грузинського уряду, який знаходиться під влиянням з РФ. Грузинський легіон воював на фронті за нас. Вони жертвували своїм здоров'ям, своїм життям для того, щоб ми могли спокійно жити в вільній країні. Вони жертвували заради України, заради Грузії. І зараз ми, українці, маємо підтримати їх так, як вони воювали за нас. Ми маємо завжди підтримувати нашу армію, усі її підрозділи і всіх, хто бореться за українську націю. Слава Україні! Слава нації! Героям тричі слава! Слава!
Дуже багато грузинських організацій і підрозділів борються за нас.
Слава!
Це і Чорний Орел, і батальйон Тбілісі, і підрозділ Шиндісі, і Кавказький легіон, і також багато народів Кавказу з нами стоять пліч-опліч у цій війні. Тому дякую всім за те, що прийшли, за те, що підтримали наш мітинг, за те, що привертаєте увагу міжнародної спільноти, за те, що робите активність у соцмережах.
Ця акція – це лише перший крок. Далі ми продовжуватимемо висвітлювати ці події і закликати до інших активностей, переважно онлайн, тому що онлайн-активність не менш важлива. І триматимемо вас в курсі цих подій у нашій медіаспільноті «ШПАЛЬТА» та на медіаспільнотах Кавказького Союзу.
Добрий вечір, громадо. Слава Україні! Я волонтер Сувіато, і ми приїхали з невеличкою групою наших волонтерів з Київщини підтримати друзів, Кавказький легіон, всіх, хто захищає нашу святу землю України, подякувати, низько вклонитися усім за те, що вони захищають українську землю, український народ, за те, що вони такі мужні, героїчні, відважні. От. І ще раз хочу подякувати, сказати спасибі і теж віддати свій голос на підтримку Кавказькому легіону і всім, хто іноземцям, хто захищає українські землі, щоб український уряд все-таки відреагував і достойно, гідно оцінив вклад у нашу перемогу і нашу незалежність України. Слава Україні!
Добрий день всім, точніше вечір. І слава Україні! І слава Грузії! Шановні брати грузини, я знаю лише грузинського камарджоба, але не забув, як буде. Дякую вам. Низький вам уклін. Знаю, що ви пережили дуже таку саму втрату велику, що в 93-му, якщо не помиляюсь, що в 2008 роках. І важливо, щоб ми, я як представник колишньої Ліги молоді України, хочу сказати, що ми вам дуже вдячні, щоб нарешті, як сказали пані волонтер переді мною, що наша влада почула так само. І те, що я хочу сказати, трошки відійти від теми політичної, а те, що ви робили на Євро, ваша збірна, це просто неймовірно, це приклад для всіх. Як ви гризли навіть на Євро цю землю, сказати, навіть з португальцями, навіть з турками, наскільки ви хотіли цієї перемоги. І ви так само є для нас прикладом, тому що в єдності наша ціль, в єдності наша сила. Всього найкращого, до перемоги. Слава Україні!
Михайло Орешников, пресс-секретарь коалиции. Коалиция — это организация, которая включает в себя как Кавказский союз, так и Союз солдатов Финляндии и Альянс коренных народов, которые борются за то, чтобы Россия превратилась в 45 новых государств.
Потому что если Россия будет оставаться в том виде, в котором она есть, она будет оставаться угрозой как для Украины, так и для Европы, так и для Кавказа, и для всех ее соседей. И все мы поддерживаем грузин в этой борьбе, все мы считаем то, что Грузия должна измениться, стать на европейский путь развития, на путь свободы и быть авангардом для освобождения всего Кавказа, для того, чтобы вместо России на Кавказе была Кавказская конфедерация из вольных народов Кавказа. И мы бы хотели, чтобы у ребят все получилось, и готовы их всем, возможно, поддерживать. И рад, что сегодня все сегодня тоже собрались, украинские националисты, правый сектор, Кровной едности и другие организации. Тоже всем спасибо. Слава Украине! Слава нации! Україна!
Понад усе! Це не буде секрет, якщо всі тут присутні хочуть, щоб російська держава якомога швидше перестала бути державою, щоб вона якомога скоріше була розчленована на багато інших держав. І я велике дякую виражаю тим, хто бореться проти російського окупанта, Російської Федерації. Я підтримую будь-які сепаратистські рухи, які існують в Росії. Я підтримую будь-які рухи, які спрямовані на ліквідацію російської державності. Я закликаю всіх, хто цим займається, об'єднуватися і в своїх проєктах стосовно деконструкції російської державності працювати разом. Смерть російським окупантам! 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 Так, просять зробити хештег для соцмереж. Давайте запропонуємо.
Хочу молодь подякувати хлопцям, тих, хто знаємо, тих, хто не знаємо особисто. Всім дякую. Всім дякую. Бажаю перемогу. საქართველოს გაუმარ! გაუმარ! გაუმარ!
І я хочу нагадати, що наша спільна мета з нашими грузинськими братами – це спільний сухопутний кордон. Спільний сухопутний кордон! Спільний сухопутний кордон! Спільний сухопутний кордон! Спільний сухопутний кордон! Спільний сухопутний кордон!